Ми з чоловіком не витримали й вихідних у родині моєї єдиної доньки. Я не розумію, як вона могла так змінитися, адже вона росла з нами до 27 років і вже в тому віці, коли чітко має розуміти, де добре, а де зле. Не скажу, що у мене немає бабусі в селі, але коли то все було. Я тільки раз пам'ятаю, як мама мене привозила до бабусі, і я не хотіла в неї жити. На тому мої літні канікули в селі й скінчилися. Я завжди відпочивала то в літніх таборах, то ходила влітку в басейн. Мама продала бабусину хату бозна скільки років тому, і відтоді ніхто з нас ногою не потикався в село. Моя Ліза всі свої роки село бачила лише на картинці. Ми з чоловіком викладаємо в училищі. Так само планували, що й донька обере вчительську професію, але та вперлася, що хоче бути ветеринаром. Звідки у моєї Лізи любов до тварин, зрозуміти не можу. Дитино, кажу я їй, то ти на картинках бачиш гарні кабінети, де милі тваринки, але ти можеш працювати й на якійсь величезній фермі, де тільки тварини і болото. І що? Дивується вона. Як і що? То не псів бездомних додому тягнути, а цілий день на ногах, в поганих умовах на холоді. Не могла я її переконати тоді, не могла й переконати не виходити заміж за Толика. Любов, бачте, у неї до сільського фермера. Звичайно, що він радий мати за дружину вже готового ветеринара, і зарплату платити не треба, а одним гарними словами та обіцянками буде розраховуватися. Ми в них і на весіллі не були, бо діти сказали, що краще поїдуть у весільну подорож і просто розписалися. Я дуже надіялася, що донька через кілька місяців вернеться додому, бо жити в селі важко. Але її не було ні через місяць, ні через рік, а потім взагалі заявила, що вона при надії. Ми не могли приїхати до неї, бо у нас робота, а на літні канікули у мене на спеку погана реакція, тому вирвалася лише у жовтні. Я свою доньку не впізнала. Ну, усміхається, то таке, але її зовнішній вигляд бажав кращого. А коли нас покликали до столу, то я зрозуміла, в чому ж річ. На стіл виклали тушковане м'ясо, мариновані огірки й помідори, картоплю варену, политу шкварками з цибулею, запечену домашню ковбасу. Запах стояв такий, що мені вже в голові крутилося. Ми так ситно повечеряли, що я не могла заснути. На сніданок знову жирне. Я не знаю коли, але донька з свахою наліпили вареників з картоплі та заправили їх шкварками з цибулею. Ще один вид був з картоплею та м'ясом, з цибулею. І на завершення ще пельмені, які плавали в домашньому маслі. І це все треба було їсти зі сметаною, яка просто не лилася, а її треба було набирати ложкою.
Ви розумієте, що зі мною було, коли я звикла снідати кавою, просто кавою? Мамо, я не забула, що ти любиш каву, і приготувала тобі до неї круасанів. Круасани виглядали як пишні булки, які щедро помастили яйцем і присипали добряче пудрою. Ми ледве висунулися з чоловіком з-за столу, і я захотіла пройтися, аби хоч так витратити енергію. А далі був обід, де був борщ. Ні, не борщ, а щось таке густе, що в жирі стояла ложка. І це все під сало з цибулькою з запашним чорним хлібом. Матвію, сказала я чоловікові перед вечерею, я не піду їсти, бо я більше не можу, я маю негайно поговорити з донькою. Але вона не мала на мене часу, бо скубла гуску і казала, що запечуть її на вечерю. Доню, у тебе освіта вища, що ти їси? Ти й дитину до такого привчаєш, а це все не є корисним. Ти подумай трохи, бо я не розумію, де ділася та мудра дівчина, яка читала всі складники в продуктах перш ніж їх купити. Мамо, тут все по-іншому, тут їдять для того, аби працювати. А ви які працівники, якщо поїли і вже втомилися від самого процесу? Я вже вам придумала хворобу, аби не так соромно було перед батьками. Мені мову відняло. Звичайно, ми не стали там довго затримуватися, бо це було б занадто. Доньку не розумію і вважаю, що з таким стилем життя вона скоро стане любою пацієнткою лікарень. Але що можу зробити, якщо вона вважає, що у неї все добре? Підпишись, підтримай українськомовний контент.